Чим корисним?
Увага, увага на собі.
От як увага, да. Є зміни. Бачиш різницю, набираєш статистику, аналіз.
Мене в відчутті такі зміни, що стараюсь, намагаюсь увагу тримати на собі і стараюся контролювати. Більше, більше. Не можу, не можу, не можу, не можу. Важко, складно, непросто.
Не виходить ти, не виходить.
Не виходить, не виходить. От кудись, кудись, кудись.
Да. Ото я казав тобі і та іншим, я ж кажу, що тримати увагу для людини, яка ніколи не тримала, набагато важче, чим тягати мішки з зерном, з цукром або з подібним, ну, тобто, як розгружати вагони, набагато важче. От коли ти спробуєш хоча б 1% дійсно тримати, в тебе почнуться зміни такі, що повалить, як ото кажуть, кульом.
Я для себе ще такий висновок зробив. В неділю я поїхав в торговий центр один, там більше години ходив, хотів собі щось там придбати. Проходив і нічого не знайшов в республіці здоровенній.
Да.
І я йду, і я відчуваю те, що в мене купа незавершених.
Почав відчувати чи відчував і до цього? Зразу саме?
Відчував до цього, а тут я хожу і прям гостро відчуваю. Бо я хожу сам з собою, сам що. Я поїхав купити собі щось з одягу. І куди я не зайду, мені нічого не подобається, я нічого не хочу, я не вибрав навіть, що мені треба і що мені не треба. І я отак хожу, хожу, хожу і собі так думаю. Так в мене купа незакритих якихось незавершених питань по життю, якихось навіть побутових, які я не вирішив ще. Догружаю себе новим і ще тримати увагу. Як я відчув і зробив який висновок, що коли ти за тобою ще тягнуться мішки незакритих задач, скажімо так, то увагу тримати взагалі це нереально. Як треба розчистити, можливо, поле перед цим.
Ну, увага, то, що я сказав, це не, взагалі на це незалежно. Можна нічого не тримати, тримати, можна все, що завгодно нагородити, не городити, як би завгодно. Це тема треба в сторону і тільки увага. От всі проблеми, щастя, нещастя, як ти їх називаєш. Проблема – це ж щастя.
Да.
Тільки з іншої сторони часто.
Да.
І ти відсовуєш, каже, от з цього моменту я роблю все, щоб бути уважним. Але бажано увагу почати, наприклад, тренувати перші тижні-два, коли тобі не треба нікуди їхати, ти не торопишся. То, що ми влітку я тобі казав, більше, більше. Ти витратив час не зовсім ефективно.
Да.
А зараз, я ж тобі казав, прийде момент, коли тобі на тебе в 2-3 рази більше впаде, і потім, кажу, незакріплена практика буде дуже складно. Ну, от, знаєш, на рефлекс треба було вже частину хоча б цієї практики перенести. Ну, тут, щоб звичка вийшла, хоча б частково, да? Тому що увага – це новий спосіб взаємодії з собою. Новий. Дійсно, він новий.
Да.
І він, от із всіх твоїх практик, які в тебе в житті були, це самий складний.
Да.
Складніше нього нема. Тобто тебе мали в дитинстві.
Да.
От я, наприклад, в неділю мені прийшло, Бог каже, я кажу, слухай, кажу, я якось не можу зрозуміти, хто я. Зараз я трошки відійду пояснення. Як себе назвати? Кажу, от Михайло, кажу, багато кому, я кажу, там, філософ, езотерик, там, айтішник, наприклад. Хто я там і то розумію, і то батько, наприклад. Да? Кажу, щось не ложиться. Він каже, назви психолог-характерник. Він такий, це ж козак, кажу, характерник. Каже, ні, це, каже, його приліпили слово до нього. Ну, це я з ангелом своїм спілкуюся. Він каже, отак назви. Я кажу, ну, якось, кажу, трошки мінімум незвично. А максимум якось стоп, ну
Характерник — це щось чародій, якийсь колдун, да?
от у нас. А він каже, ні, ну це, я ж це ж діалог, він каже, я кажу, це ж більше до відьмацтва, до особливих. Він каже, ну це так близько, ну каже, почни з того, що це людина, яка має свій унікальний характер. Ну, це мої діалоги, це ж бачиш, тому що я хочу зрозуміти свою роль, я змінююсь постійно, да? І треба постійно в новій ролі, ну, новий одяг, нова фундамент, стрижень. Якщо ти з чимось затормозиш, виникає оцей дисбаланс, перекоси. А характер виникає тільки коли увага ти системно тримаєш. Що таке виникає? Ти починаєш бачити джерело походження твоїх почуттів, відчуттів, розумієш, ці вібрації, енергії. Тому що тобі треба витягнути з себе себе проти волі всього навколо. Тобто тоді, ну, сила як в протидії виникає, да, сила. І характерник – це наступний за характером. Людина, яка не має свого характера, ніколи характерником не може стати.
Людиною не може стати. Як це без характера? Це ж норміс. Це норміс, це ж штампований заводський якийсь.
Щас це 90 плюс відсотків людей.
Це... Я відчуваю, про що ви говорите, да.
Да? Ну, це мені щас в неділю прийшло, якраз у мене, я багато практикував якраз, і Бо я роблю рейки, глубинки різні там.
Да.
І одночасно з цим попрацюю. Я, кстати, музикою, от ж бачиш, сьогодні у мене виходило, да, вже перше, а в мене так в неділю це хорошо вийшло, я такий аж кайфанув, так і граю, думаю, блін, хорошо, я це ж маленький успіх, але є, я такий раз, таке галочка всі, молодець. Але маю свій характер, от воно мені приємно, ти ж тихенько граю, воно включаю на сил, такий тю-жу-жу-жу, такий звук, о, виходить, так приємно. І в цій сфері, і в той сфері. Да. Характер. Характерник. Ну, у мене воно поки не лягає, тому що настільки це іспоганене слово в соціумі, що назвати, ну, назвеш і що.
Да.
Надо з цим, як то, коли у мене син народився, ну, перша дитина, я цілий рік себе батьком назвати. Ну, от я називаю, а воно не лягає. Називаю, а не лягає.
Не той піджак, да, одягаєте, да.
Тато, да, от не то, от я, і так у мене аж до 3 років було. Рік-три я призвичаюся, ну що ну, дуже молодий, мені 22.
Все, сам ще дитина, да.
Сам ще, ну, умовно.
Да.
А ти 20. Да, я по зрівнянню з більшістю навколишніх людей, дітей, ну, підлітків, я був мінімум на 5 років плюс там з характером іншим. Тобто я сам собі здобував умовно їжу, місце, тобто гроші я заробляв уже, почав заробляти там умовно з 11 років. Намагався, але там повноцінно я десь там 16, 17, 18 почав уже, ну, повністю себе покривати фінансами.